Одяг для військових, тактична медицина, прибори нічного бачення та багато чого іншого. Допомогу вартістю у 60 000 $ відправив українським військовим американець Денис. З перших днів повномасштабної війни він уважно стежить за новинами в Україні і не зміг залишитись байдужим до ситуації в нашій державі.
Я ніколи не забуду картину від того дня з Харкова, коли по місту лунали сирени повітряної тривоги, і зовсім незнайомі люди стали на колінах біля парку і разом почали молитися. Я не спав всю ніч, дивлячись новини. Я чекав повідомлення з надією, щоб побачити, що українська армія їх відтісняє. Ближче до ранку ми почули новини про Гостомель та інші райони, де українці вели контрнаступ. І від цього нам стало трохи легше. Ми знали в той момент, що російська армія не змогла зламати українські збройні сили і що Україна зможе дати відсіч.
Денис власноруч збирав, розподіляв та пакував допомогу для ЗСУ.
Я вирішив надіслати допомогу безпосередньо людині, якій я довіряю, і відправити цю допомогу в місто ближче до лінії фронту. Згодом я знайшов у Кременчуці дуже щиру людину, Анну, яка погодилася допомогти мені в цьому проєкті, і після цього я почав відправляти пакунки з гуманітарною допомогою та медичним приладдям в Україну. Спочатку проєкт мав бути невеликим, але він ставав все більшим і більшим, коли я вирішував, що надіслати. Я пакував коробки після роботи вночі протягом тижня, а на вихідних надсилав їх поштою. А коли пакунки досягали місця призначення, мені надсилали фото або відео підтвердити, що все туди потрапило.
Велика кількість американців намагаються постійно підтримувати Україну та українців як фінансово, так і психологічно.
Окрім допомоги на державному рівні, звичайні американці продовжують надсилати гроші благодійним організаціям, які підтримують Україну. Загалом це вважається більш практичний варіант. Якщо у вас немає ресурсів, щоб купувати велику кількість витратних матеріалів, або ви не знаєте, що потрібно. Українська діаспора також дуже активна тут, щоб підтримати новоприбулих з України, допомогти їм знайти роботу, вивчити англійську мову та отримати безкоштовну юридичну допомогу.
Звичайно, з початку повномасштабної війни українців в Америці побільшало, але і там вони не забувають батьківщину і роблять усе, аби інші не забували про війну в Україні та допомагали.
Українці в Сполучених Штатах зараз дуже пишаються своєю ідентичністю, навіть більше, ніж після 2014 року. У будь-який день в Америці можна побачити на дорозі машини з тризубом або українським прапором. Українці тут також організовують фестивалі та концерти, щоб зібрати гроші на допомогу Україні. І важливою частиною цього є знайомство з Україною та українською культурою для звичайних американців, які, можливо, не знали і не чули про це раніше.
Самі ж військові вражені такою значущою підтримкою людини, яка не знаходиться в Україні, але в той же час не залишається осторонь і так потужно підтримує армію.
Хочеться подякувати телеканалу «Кременчуцькі новини» за те, що дали змогу висловитися, і подякувати всім волонтерам України, що долучились допомагати з перших днів війни у нашій спільній справі. Та окремо хочеться висловити подяку Денису з Америки, що з перших днів допомагає нам та хлопцям з інших напрямків у вигляді тактичної медицини у дуже великій кількості, з розгрузками, з гідросистемами та придбанням приладів нічного бачення ПВС-14.
Ми вдячні всім, хто допомагає нашій державі у боротьбі з жорстоким та підступним рашистським ворогом. Усім, хто різними способами виражає солідарність та підтримку України. Дякуємо. Разом переможемо. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.